Доброго раночку, мої любі дітки! Подивіться, яка краса! Осінь, справжня художниця, розфарбувала все навколо яскравими барвами. Жовті, червоні, помаранчеві, жовто-зелені листочки вкривають гілочки і радіють останнім теплим промінчикам сонця. Від легкого подиху вітра листочки зриваються і кружляють, мов у танку, падають на землю і вкривають її барвистим килимом. Я хочу вам, дітки, сьогодні запропонувати зробити із осінніх листочків осінній килим. Для цього, дітки, вам потрібно зібрати невеликого розміру листочки, ось такі. І спробувати зробити килим. Ось такий я зробила, а ви зробите по-іншому. Для роботи нам буде потрібен білий папір, листочки з різних дерев різного кольору, клей, пензлик, серветка. Спочатку треба розкласти листочки, а потім вже будемо їх змащувати клеєм. Переворачуємо листочок і змащуємо клеєм. Ось так, охайно. І так з іншими листочками. А батьки вам допоможуть.
Ось який осінній килим вийшов у мене. А які у вас? Чекаю роботи.